І всім привіт! І сьогодні я піду в шахту. В шахту, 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 шахту. Я, звісно, не підготувався, але нічого. Але перед тим я позрублю пару дерев. Я просто хочу, щоб ви все бачили, як я роблю. Щоб ви знали, що я не махлюю, нічого, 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 нічого. Ну, я не знаю, як тут можна махлювати, але, ну, напевно, можна якось. Так. Так, я продовжую відео. Так, і сьогодні, як я казав, ми підемо в шахту. Так, щось тут дуже темно, але нічого. Продовжуємо. Так, то який. Ой-ой, тут тільки шістдесят перший блок. Блін. Не знаю, чи я сьогодні алмази найду, ну, желізо точно, точно найду. Я вам це. Хоча я собою верстака не брав. А, можу скрафтити, я багатий. Ну, всяке барахло. Блін, мене з собою так багато е, ресурсів, капець. Ну, для мене це зараз багато, чесно. О, у мене ж на, на мінімапі написано, який блок, що я туплю. Опа, желізно знайшов. Спуститися, не поламати собі ноги, зробив так. Ні, прикольно було так в Майнкрафті впав, то й поламав ноги і в лікарню тебе. Офігенно. Я б хотів. Наприклад, і встановлююся якось там. Наприклад, там, не знаю, коротше. Якби так зробили, це було матьоро. І зразу мод на лікарню. Там, де ти маєш лікувати тіло. Кістки йому збирати. <laughs> Квадратні. <laughs> Матьор. Блін. Блін. Зламався в мене той. Так. Роблю кірку. Чесно, не занадто для мене піжонсько робити ще один верстак. Хз. Не знаю. Ну, я зробив. Блін, опять я забуваю про мінімапу, щоб на ній подивитися.
До речі, через мінімапу, наприклад, якщо ти на такому блоці, там, де біля тебе є спавнер, походу буде видно. Не знаю. Типу там будуть паючки показані, і це буде, напевно, зрозуміло, що там є спавнер. Ну, матьоро. Так. сорок дев'ятий блок. Як я казав, я желізо знайшов. Кірку я не знаю, чи <laughs> залізно зроблю. Думаю, зроблю. Ще багато часу. Так. М так, блін. Ого, факелів немає. Треба зробити. О, боже мій. Крафтити треба. Так не люблю крафтити. Ужасно. Блін. Так тупо, капець. До речі, не знаю, чи знімати е, далі гріферство. Напишіть в коментарі. Дуже м хочу, щоб ви написали це. Так, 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 так. сорок третій блок. Добре, що подивився, не нажав еф три. Блін, коротше, буду ходити з еф три. Мені так легше і спокійніше. Ого. Якщо таке в мене щось сталося з комп'ютером страшне. Я сижу на ноутбуці, а тут, коротше, він почав якось гудіти, сам я не знаю, що. Щось електрика була, походу, якась фігня. Ох, аж перестрашився. <laughs> Так. Цікаво, що мої курочки роблять. Хм. Я не знаю. Стоп. Блін. Офігеть, що я знайшов. Там лава. Казав, що там лава. Угу. Угу. Так. І далі більше я нічого не можу знайти. Погано дуже. Блін, і знову мені треба буде кірку ще одну робити. Ужас. Не можу я знайти ні одного железа. Нічого я не можу знайти. А це тільки тридцятий блок.
Ого, скільки в мене всякої її фігні, капець. О, блін, не можу знайти. Ну, капець. Желіза взагалі нема. Я не розумію, що в хардкорі такого тяжкого. Ну, крім того, що там зомбаки валять тебе, як не за те що. На мою думку, це легко. Але побачимо. Може, це хардкор? Хм. Стоп. Сама назва означає, що це типа дуже тяжко. О. Офігеть, що я знайшов. Мені стрьомно тут буде, просто тут є такі штуки, як зомбаки. Офігеть! Єс! Мідь! Офігенно. Там горить скелет. Там горить скелет. Я не хочу туди йти. Але мені треба туди йти. Я вб'ю скелета і получу кістки. Блін! О боже мій! Капець, як вони знімають багато життя. О боже мій, я зайшов не в свій район. Капець. Офігеть, скільки тут всього. Вау. Короче, копаю поки що так. Потихоньку, потихоньку. Мідь. У мене... А, вугілля. Мало, але. Чого я ще не копаю? Короче, я знайшов свій рай. Рай шахтера. О, уран навіть бачу. Ну нічого, уран я ще поки що не викопаю. О, вау. Блін, скільки тут урана. Аж дві штучки. Щось я просто весь час майже воно попадається. Дуже рідко попадав. Так. Коротше, зараз буду йти на війну до скелетонів. Блін, як же, як же я боюсь програти в цьому світі, щоб... Блін. М-м, капець. Як я боюсь програти. Ну, надіюсь, я не програю. Надіюсь. Адже це все на відео. Так.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ідіть до мене, baby. А, паук, блін. Кріпер з пауком валить на мене. Я буду відбиватися. Трошки відбиватися. На тобі, тварь. Ого, блін. Блін, скільки їх тут вже нахуй надійшло. О боже мій, щоб вас зірвав кріпер. Зірви їх, кріпер, будь моїм другом. Та давай зірви, тварь їх. Я його швидше всього вбив. О, скелетони, скелетони між собою б'ються, тільки що. О, дуже приємно. О боже мій. На мене наступають всі. Так. Освітлимо трошки пещеру. Офигеть. Це просто офігенно круто. Офигеть. Боже мій! Оце так нежданчик. Коротше, я вматую звідси, якщо я виживу. Боже мій, не хочу програти. Лопата! О боже. На вам, тварі. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Це, напевно, вже ніч. Коротше, роблю свій меч різко. Різко, де мій меч? Де мій меч? Треба різко дути на хату. Щось до мене йде. Це, походу, кажан. Я не знаю. Блін, мені страшно. Чого страшно? Капець. Оце було тільки що бойня. Але, як ви бачите, я пішов в шахту. Тільки два желізка, блін. Капець стрьомно. Треба піти зараз на home. Давайте я дойду до хому. І тоді, і тоді почну відео. Все, я вже на хомі. Збираю яйця. Чик. Біжу, біжу, біжу. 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 Чик, трошки так. Трошки того перше. Фух. Друга. Ох. Друга серія. Походу. <laughs> Щось запутався вже. Так. І що мені треба? Що мені треба? А, желізо. Зроблю собі вже сундуки. Що я як? Китаєць без сундуків. Опа.
Блін, що це було тільки що? Що за фігня? О, все. Це що забуло. Я робив так, або щось мені зайшло, або не знаю, коротше. Так. О боже мій, така мишка голосна. Так. Беру з собою це. Беру з собою це. Ясно, що треба дерево з собою взяти. Чим побільше дерева. І беру з собою факели. М. Та й желізо трохи. Бо скоро зроблю собі желізну кірочку. Буду матьорий. Так, перше я роблю, це я роблю факели. Опа. Все, побігли. М. Зроблю ще одну кірку. Зразу. Щоб не забути. І тоді ще візьму трошки дерева. Все. Добіжу до шахти. А ні, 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 ні. Хотів знову почати відео, але я буду... Треба собі приютити котика, я так поняв. По-любому треба приютити собі котика, щоб мене не били кріпери. То вони ужасні. Так. Яйце. Блін, що я його зараз викину десь нечайно. І мені буде дуже жалко. Мене їх мало. <laughs> Так, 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 так. Шахта, шахта, шахта. Я йду по шахту. Все, тут треба бути на... Блін, на готовці. Єс. Стрімно. Ух ти ж, блін. Срані, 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 срані скелети. Мало життя. Втікаю, втікаю, втікаю. Хух. Да, видно, що це хардкор. Ну, і тим більше в мене немає ніякого броніка. Треба собі різко зробити желізний бронік. А то капець, що буде зі мною через пару... Через пару, через пару відео. Якщо не буде броніка. Так, куди я спішу? Стоп. Дивлюся. Фух, редстоун є. Фух. Що нема ніякого злого моба. Так що? От тільки не сказав, зразу на мене йде. Ого! Скільки він мені зняв. Там бачу, хтось там ще є.
Чую запах крові, яка спускається з тіла. Так. Ламаю тут так. І все, олово я викопав. Так, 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 мені треба факела. Ну, точніше, вугілля. Щоб потім зробити факел. Тут, до речі, вже можна знайти алмази. Ну, це шістнадцять блоків, але вже скоро можна буде. Блін, я не поняв, чому немає ніде, що замурувати блоки. М, то камня. Ой-ой. Я вже подумав, що це сталося. Я ж перестрашив. Якщо чесно. Думаю, все якесь. Зараз якийсь супер моб вибігає, там скелет е, з пауком там. Скелет сидить на пауку, мене вбиває. Або Ендер сидить ззаді. Блін. Матьора, капець, як матьора виживати в хардкорі. Тепер буду частіше виживати в хардкорі. Ніколи просто може, ніколи не виживав, як я вже казав. Тепер буду виживати, бо мені сподобалось. Ох, yes, baby, yeah, железо. Щось зробити желізну броньку. Там, походу, десь по-любому мають бути алмази, по-любому. Але все ж таки перевірити то страшно. Тут це не викопується, да? Це треба желізну кірку. Якої в мене, на жаль, нема. Хоча, коротше, що я як німець. Так, що я собі не можу дозволити зробити пічку, ну і той, сунути трошки вугля і зробити так. Все, поки в мене робиться той, я трошки освічу той <laughs> шахту. Так. На ти паршивий гад. Ти мене не вдариш ні разу.
І, до речі, меч дуже швидко сідає кам'яний. Не знаю, чи так. Опа. До речі, цікавий факт про слизня. Навіть якщо слизня стріляє скелет, він його не буде бити. Так, наприклад, скелет б'є скелет, там таке от, <clears throat> то <clears throat> якщо його там б'ють якісь там моби, то він тільки б'є людей. І все. Тільки людей б'є. І ще вроді би, що там, якщо в нього тече лава, то йому пофіг, я не знаю, точно не пам'ятаю. Десь таке бачив, просто читав. Так, так, так. А, точно. Що слизень може толкати вагонетку. Так. Це вже який чотирнадцятий блок. Матяра. Десь тут може бути алмаз. Скоро. Хм. Так, а ну чекайте, на паузу поставлю. А, все. Так, продовжуємо. <clears throat> Що за роботі? Не знаю чого. Так, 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 так. Короче, йду я до тої. До... Блін. Ніфіга собі. Це ж реально закруто. Так зруйнувався міт. Мір. Страшно. Ну, світ. Мір. Є трохи різниця. Це велика різниця. Це російська та українська мова. Ха-ха. Українська краще. Так. Хм. Є лазарет. О боже мій. Так, так, так і так, і так, і так. Yes. То ти обнімашки хочеш, да? Обнімашки? Ну я не хочу обнімашки. Дивіться. Поганий. Фу. Так, ламаю. Все. Я вже маю желізну кірку. Я модний. Чик-чик-чик. Що собі зроблю одну кам'яну, щоб мати. Коротше, ламаю тою. Пофіг.
Перше я вибив желізною кіркою, це є ізумруда. Нарешті. Нарешті я його вибив. А якби я побачив так алмази, я б взагалі здурів, поки б, поки б робив ту кірку. Стоп. Редстоун. Так, редстоун. Ого, відео вже довго йде, треба вже закруглятися. Як все я закругляюсь в хаті, перевіряю, як там мої, мої курочки. Коротше, треба йти до хати, бо тут перше зараз може бути ніч, якщо вже не ніч. О боже мій! Коротше, якось зроблю так, щоб не впасти. Фух. Блін, в мене вже мало їсти. Ужас, в мене мало їди. Мені треба їсти. Ну, типа, знайти їсти. То чим пошвидше. А то я вмру. І закінчиться моє виживання. І все. Напишіть мені game over. І все. Я йду до хати і... А ні, не треба. Дойти, бо зараз там друг ніч, і якийсь там зараз кріпер на мене нападе. І мене зірве, а то не буде видно. Хо-хо-хо-хо. Так. Якщо так зробив, як, як той Дід Мороз, хо-хо. Так. На поготові треба стояти. О боже мій! Залагало. Я, походу, не в ту сторону йду. Зет. Та я не в ту сторону йду. На ти паршивий. Зомбі, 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 зомбі. Ух ти ж, блін. Ви бачили, як вони об'єднано працюють проти мене? Щоб мене вбити? Ні, я не здамся без бою. Yes! І на цьому я своє відео завершую. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Доброго вам дня чи ночі, як ви зараз дивитесь. Пока!